Багато хто з вас, любі друзі, не сидить в Тіктоці, тому і гадки ви не маєте, що там коїться. Тому давайте сьогодні ми з вами розглянемо деякі надзвичайно дивні та цікаві тренди та явища, які я на цьому тижні виловила для вас в Тіктоці. Ми обговоримо дивні і дуже токсичні стандарти краси, які знову ставлять перед жінками якісь вимоги, дуже ніжно та demure нав'язуючи нам це все.
Very demure, very mindful.
Нам диктують, які риси зовнішності жінки є бажаними, а які ні, якими ми повинні бути. Також ми дізнаємось, що в біса означає Nike Pro в коментарях. Спойлер, це гидко.
Where that come from? <laughs> Hey, man, listen, man.
Давайте розберемося з цим всім, залишайтесь, буде цікаво. Попрошу вас також поставити свій чарівний лайк на це відео, підписатися, якщо ви ще цього не зробили, та ділитися ним з друзями. Це буде чудовим подарунком для мене. Та ставайте спонсорами цього каналу, моїми sugar daddies та sugar mommies, і дивіться ексклюзивні відео, окремо зняті для вас. До речі, зовсім скоро вже буде опубліковане нове з них. І починаємо. Звичайно, вже вчергове, разом із сотнями мікротрендів, про які я згадувала ось у цьому відео, соцмережі заполоняються новими й новими вимогами щодо жінок і їхньої зовнішності. Як ми маємо виглядати, щоб вважатися гарними. Знову і знову ця жуйка жується, пережовується і ніяк не дожується. Кожного разу, коли я бачила якісь такі гнилі базари про жіноче тіло, я собі записувала в блокнотик ці всі вимоги до жінок і ці мікротренди. І от їх назбиралося вже аж стільки за цих пару тижнів, що вони всі об'єдналися у мене ось це відео. Тут є про що поговорити. Об'єднує ці всі вимоги одна риса. Це вимоги до жіночого тіла. Вас ще не нудить від цього? Якщо ви ще не відійшли від відомого вам виразу butterface, то я здивую вас знову. До речі, принизливий та сексистський термін butterface у двох словах використовують для позначення жінки, тіло якої привабливе, але обличчя потворне. Butterface – це суміш фрази but her face, тобто крім її обличчя. Термін засновується на сексистському жарті про жіночу зовнішність. Скажімо, після побачення наосліп чоловік розповідає, що все в ній було привабливим, крім її обличчя. Але знайдено новий привід, щоб булити жінок. І це Septum Arms. Це настільки абсурдно, що аж смішно. Що ж таке Septum Arms? Ця така жартівливо образлива, бездумна фраза, яка збентежила користувачів Тіктоку. Ця термінологія, яка є незрозумілою для багатьох, стала популярною на цій платформі після серії відео, які посилаються на цю фразу, але не вказують, що вона означає.
І це загалом всіх роздратувало. Багато хто задавався запитанням, що це в біса означає і чи це образливо, чи ні. Більше двох третин користувачів TikTok – це люди від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років. Відповідно, з'являється якась нова термінологія. А точніше, мова, яка у поколінні Z називається AlgoSpeak. Засновується вона на заміні недопустимих слів, за які модератори та алгоритми соцмереж можуть видаляти коментарі чи банити пости. Скажімо, використовується термін unalive для dead і seggs для секс. В українській мові вживають також різні такі ідіоми, скажімо, делітнутись – це означатиме вкоротити собі віку. Ну і ще багато різних. До речі, ви можете написати зразки таких слів, якщо маєте на це час. Здавалося б, Septum Arms і також є цим висловом. Можливо, це якась прихована образа, але насправді вона зовсім не прихована. В анатомії септум – це перегородка, розділова стінка між м'якими тканинами. Скажімо, носова перегородка – це тонка стінка, яка розділяє праву та ліву ніздрі. Саме пірсинг цієї перегородки називають септум. В медицині також є таке поняття, як septum intermusculare laterale brachii, і відноситься він до смуги фасцій, стінок з міцної сполучної тканини, які відокремлюють частини руки. Можливо, саме термін з медицини і послугував назвою для Septum Arms, такої образи в коментарях. Але є і інші версії. Дехто має теорію, що це пов'язується із самоушкодженням якимось чином. А ще інші натякають, що це подібно до Butterface. Так само, як Butterface зашифровує собі But Her Face, а Septum Arms схоже на Except Her Arms, тобто все гарне, окрім її рук. Як і у випадку із тлумаченням цього терміну, також і незрозумілим є, звідки він узявся, коли це вперше було використано. Одним із позитивних результатів цієї дивної тенденції є та можливість, яку використали багато користувачок Тіктоку, щоб піддати критиці будь-яку фразу, спрямовану на образу жіночих тіл. Адже саме для образи жіночих тіл і вигадали цей термін.
I just learned what septum arms are, and um, all I have to say is my arm looks like this, looks like this, and it also spreads when you put it on your body because that's what happens when you have literally a limb, okay? A limb. Just a limb. So go back into your holes. Stop making women feel bad about themselves.
Багато жінок публікують відео зі своїми руками і самі про себе зазначають, що у них буцімто дійсно є Septum Arms.
Apparently, TikTok has coined up a term for my biggest insecurity. You would think after two kids that my biggest insecurity maybe is my midsection, but no, it's my genetically fat arms. And they're calling it Septum arms.
Люди починають комплексувати через абсолютно нормальні частини свого тіла. Чи не абсурдно це? Наші руки створені для того, щоб творити, обіймати та проявляти себе. Зрештою, люди, у яких є руки, повинні просто бути радими від цього. Токсичної позитивності хвилинка. Чимало дівчат закликають від'їбатись від себе та розуміти, що якщо рука при дотику до тулуба виглядає м'якою, то це нормально, тому що навіть з найкращою мускулатурою вона так і виглядатиме, бо таке вже людське тіло в розслабленому стані. Це природньо і нема чого до себе докопуватись і порівнювати себе з цим мімасіком з Кім Кардашіан. Лікарі також надали свій коментар.
Stop making women feel bad about themselves.
This is one of the most ridiculous things I have ever seen. Literally, women cannot do anything or be anything or look any way without some man somewhere commenting on her body and judging it. It is just ridiculous to me that the society we live in today will take completely normal things about a woman's body and make it into an imperfection, such as cellulite, such as septum arms, having a thigh gap, not having a thigh gap. Literally, no matter what they do, they are never enough. And that is not okay. And that is not right. So I'll just say, men, keep your opinions to yourself. You have no right to critique every little thing about a woman's body. Their body is not to be critiqued and edited to whatever satisfy your eyes and your desires at the time. And women, I'm sorry that we live in a society where men believe that they are able to say whatever, whenever, and however they want and find something to judge you about.
Але з руками це ще не все, тому що є таке поняття, як cooking mom arms. І це такий типу веселий стереотип про те, що якщо руки жінки виглядають не так, то вона не готуватиме смачну їжу. А якщо вони саме ось такі, то вся їжа буде просто...
Some serious gourmet shit.
If your mom doesn't have this, yeah, I don't want her food. I'm fine, auntie. You know, I'm fine, auntie. I just came from eating. It's okay, auntie. If there's no turbulence under your mom's arms while she's cooking, I don't want that poison. <laughs>
Ця дівчина навіть розповіла історію про те, як вона думала, що у неї просто cooking mom arm, але виявилося, що у неї особливо рідкісна форма раку. Зараз вона проходить діагностику, їй мають робити біопсію. Всі інші оновлення станом її здоров'я вона публікує в Тіктоці, тому ви можете також подивитися, як її справи станом на сьогодні. Якщо ви ще недостатньо розізлилися через руки, то ось вам ще одна причина розізлитись. Face Harmony – гармонія обличчя. Виглядає як невинний тренд в Тіктоці. Люди, переважно жінки, публікують відео, де показують окремо свої певні частини обличчя – очі, ніс, губи. І згодом обличчя цілком. І тут може бути два варіанти: Bad features, good face harmony, або навпаки good features, bad face harmony.
Тобто хороші риси, але погана гармонія обличчя, ну або ж погані риси, але гармонія хороша. Ці висновки ставлять над собою люди самостійно, це їхнє право називати своє обличчя, як їм подобається. І дуже часто це лише контент, який спрямовується на коментарі та перегляди. По суті, Face Harmony – це поняття, яким користуються пластичні хірурги. На сайтах різних клінік пластичної хірургії про це йдеться дуже багато. Така гармонія є унікальною для кожного окремо взятого обличчя. Використовуються різні системи пропорційності, зокрема і формула «Золотий перетин», розроблена да Вінчі. По факту красу дійсно можна розрахувати математично, але не так красу, як гармонійність, скоріше. Математичну гармонійність чи геометричну. І це мені нагадує випадки, де беруть обличчя знаменитостей і підставляють їх під обличчя цього золотого перетину. І виглядає так, що людина втрачає свою родзинку та індивідуальність. Але знову ж таки, ці стандарти лише змушують людей відчувати невпевненість у собі та бажання перекроювати себе, відповідаючи цим нереалістичним ідеалам. Користувачі вказують на так звані недоліки свого обличчя, але чому хтось вирішив, що це недоліки? Можливо, це родзинки. Замість того, щоб концентруватися на тому, що ви вважаєте недоліком, можна зробити це своєю індивідуальністю та неповторним штрихом у вашій зовнішності. Дженніфер Грей із «Брудних танців» зізнавалася в інтерв'ю, що все життя шкодуватиме про свою рінопластику, бо в операційну вона зайшла дівчиною із родзинкою, відомою актрисою, а вийшла звичайною. Ніхто більше її не запам'ятовував. Вона не отримувала крупних ролей у кіно. Вона говорила, що втратила свою унікальність за одну ніч. До речі, помітну ринопластику також зробила зірка гострих картузів Аннабель Воліс. Це, звісно, її вибір, і я сподіваюся, що вона щаслива. Але її аристократичний ніс до пластики був просто чарівним і дуже їй пасував. Якщо після цього всього ви ще не задумалися про пластичні операції, то вітаю вас. Але що ви скажете, коли дізнаєтесь, що є ще й стандарти краси для пупка? Для пупка, Карл. Хтось скаже мені, ви пам'ятаєте цей мем, чи це я одна тут така міленіалка, яка знає його? Серйозно, тепер навіть форма пупка стала предметом обговорення. Це вже переходить всі межі. Ось така, виявляється, є класифікація пупків у світі. Вертикальний, нормальний, круглий, лампочка, ну або ж товстенький, горизонтальний та випираючий ауді. Ну я загалом здогадувалася, але як на мене, вони просто звичайні всі пупки. Чим один з них кращий за іншого? Це просто форма. Вона залежить від того, як саме акушерка перев'язала та обрізала пуповину. І як вона зрослась. Це тупо рандомно. Але, виявляється, це тепер є нашою goal, тобто метою. Вертикальний пупок – це те, що треба.
I'm jealous of you.
Yes, you are jealous of me. It's clear. Everybody says it.
I'm jealous of you.
Yes, you are Of me. It's clear. Everybody said.
Вертикальний пупок, він, типу, робить вигляд живота більш пласким чи більш видовженим. В чому його прикол взагалі? Come on, люди, форма пупка взагалі не впливає на красу людини. Це треба зупинити. А як вам такий опис тіла? Muffin top. Це коли людина, скажімо, одягає легінси, і з них трошечки випирає живіт, який не підтягнутий, ну або розслаблений, чи не в тонусі. Ну, типу як мафін у корзинці. Смішно, так? Цей термін часто використовують різні фітнес-тренери та коучі. І також він вживається і щодо чоловіків. О, хвала Перуну, не лише жінок чмирять. Я вперше побачила це поняття у одному скетчі такому. Ну, типу, коли ти тікаєш від поліції і патрульний передає по рації, підозрюваний має атлетичну тілобудову, ну або ж струнку фігуру. І цей підозрюваний чи підозрювана такі типу oh slay. Так от, я побачила ось таке відео про Muffin Top, і я цілком розумію злість тієї персонажки. Чесно кажучи, у більшості людей є ця особливість. Коли ви поїли, або розслабились, або штани тісні, або певна фаза менструального циклу. Тіло кожної людини має форми та вигини, тим паче воно не є твердим, щоб зберігати якусь форму, особливо в тісних легінсах. Тому не треба на цьому зациклюватися і почувати себе впевнено можна у будь-якому одязі. Але як би впевнено ви не почували себе в будь-якому одязі, знайдуться хлопці чи особи чоловічої статі, які напишуть вам в коментарях Nike Pro. Що це все означає? Це і складно, і гидко водночас. По суті, це такий собі dog whistle, собачий свисток. Як от фразочка well, well, well під відео з євреями чи афроамериканцями, і спрямовується вона на приниження жінок та намагання зачепити їхню зовнішність. Почалось все із відео дівчат, які танцюють у шортах Nike Pro. Вони отримали багато компліментів і стали вірусними. А якщо такі або подібні шорти показувала дівчина, яка тільки почала займатися спортом, ну або вона, на думку цих коментаторів, не є конвенційно привабливою, то фраза Nike Pro використовувалась як знущання, типу підкреслення, що вона не виглядає ідеально, але одягає Nike Pro. Це мені нагадало вуличні війни в Україні зі Stone Island. Пам'ятаєте це? Типу лише ті хлопці, які займаються бойовими мистецтвами або є якимись типу гангстерами, мають право носити Stone Island. А якщо він ще й був палений, то доводилося також пояснювати за шмот. Звучить трохи моторошно, ніби з якогось іншого всесвіту, але я впевнена, що ви також чули такі історії свого часу. Якщо чули, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Також є думка, що фразочка Nike Pro походить від такого рофлу, коли в каруселі фото в TikTok ставили перші фотки кросівок Nike, А останньою йшла відверта фотка жінки. І TikTok дуже часто не банив такі пости, навіть із найвідвертішими фотографіями. І цей типу рофл перейшов у коментарі під фотографії дівчат у коротеньких топах та шортах. Пишуть, як правило, або якісь мізерабельні чоловіки, або ж просто підлітки, які лише пізнають цей світ та виявили, що жіноча сексуальність просто існує. Особливо гарним на їх погляд, ну або, як кажуть, і бабельним, пишуть Nike Pro Max, ну і так далі. А ще Nike Pro пишуть в коментарях в контексті натяку на Camel Toe, ну тобто копитце верблюда. Як ви здогадуєтеся, це відбувається під відео, де дівчина в обтягуючих шортах або лосинах. І це виглядає в реальності приблизно так. Типу, ги-ги-ги, я побачив жіноче тіло, напишу комент. Ну окей, ми з'ясували про руки, гармонію обличчя, навіть форму пупка та одяг, який треба носити. Але як щодо макіяжу? Виявляється, що ми не можемо просто так брати собі і робити макіяж, який нам подобається, тим паче йти з ним на роботу. Ну, загалом, щось в цьому є. А всім нам треба носити макіяж very demure, very mindful, very cutesy. Адже так каже ця інфлюенсерка, яка записала мета-іронічні, ну або ж реально серйозні відео, цього я не знаю. І вони стали вірусними. Вона запостила деякі свої відео в Тіктоці і розповідала, як правильно носити макіяж на роботу. І ви знаєте, давайте подивимось їх повністю без скорочень, бо воно того варте.
You see how I do my makeup for work? Very demure, very mindful. I don't come to work with a green cut crease. I don't look like a clown when I go to work. I don't do too much. I'm very mindful while I'm at work. See how I look very presentable? The way I came to the interview is the way I go to the job. A lot of you girls go to the interview looking like Marge Simpson and go to the job looking like Patty and Selma. Not demure. I'm very modest. I'm very mindful. You see my shirt? Only a little chichi out, not my chocho. Be mindful of why they hired you. I'm very demure, I'm very cutesy, I'm very demure.
Мені щиро здається, що це був рофл і мета-іронія. Тому повноцінним нав'язуванням жінкам тупих стандартів краси я б це не назвала. Це скоріше був просто черговий веселий мем. Загалом ми всі чудово знаємо, що поширення таких дурнуватих стандартів краси в соцмережах негативно впливає на наше психічне благополуччя. Після таких постів наша тривожність може зростати, настрій знижується і починаються якісь непотрібні внутрішні діалоги. І це взагалі не круто. Що робити нам, жінкам, щоб протистояти цим стандартам? В першу чергу треба критично мислити і піддавати сумніву всі тренди і задумуватися, чи нам це потрібно, чи робить це нас щасливішими. Також нам треба підписуватися на позитивні акаунти, оточувати себе контентом, який вас розважає та розслабляє, а не примушує стресувати та думати, що з вами щось не так. Також я вважаю, що нам треба підтримувати інших людей, і коли ви бачите в соцмережах когось, хто старається, щось робить, підтримати коментарем, добрим словом. Ну і нам всім треба навчитися приймати себе, своє тіло і полюбити свої унікальні риси. Хоч інколи це буває дуже складно. Справжня краса походить із середини і виявляється вона в наших діях, думках та ставленні до оточуючих. Чекаю ваших коментарів про оцю всю дичину. Мені завжди дуже цікаво це читати, тому пишіть, будь ласка, не соромтеся. Дякую, друзі, що були зі мною. Чекаю від вас лайків, підписок та переходьте в мої соцмережі.